Так, розповім трошки, де знаходиться мій магазин. Це Печерська площа. В народі це називається шайба, барабан, супермаркет, велика кишеня, парковка, ось там суд, ось там Генеральна прокуратура, по тій вулиці Центральна податкова. Це вулиця Сергія Гусовського, і он Мішка, це мій магазинчик. Ось туди 300 метрів бульвар Лесі Українки і 500 метрів до Хрещатика. Ось такий Міша у мене перед магазином. Це його з влагостійкої фанери зробив. Він вже, років 8, мабуть, тримається. Повністю ручна робота. Ось такий магазин. Ну, мені дуже подобається. Треба так працювати, щоб самому подобалось. То мені подобається. Як на мене, дуже гарно. Тут у мене телевізор, кондиціонер, тому що для магазину меду це обов'язковий атрибут. Ну і такі дрібнички, рекламка. Це мій продавець-охоронець, коли мене нема, він головний. Така вітринне скло. Ну і фото, дзеркало, щоб зачіску підправити, якщо що. Там стоїть ноутбук, приношу, дивлюсь замовлення, приймаю, готую замовлення. І сам медок, продукти бджільництва, свічки. Зараз все розповім. Насправді мій робочий день не проходить в очікуванні, я не сижу і не чекаю, поки прийдуть люди. Зазвичай я прийшов, там попив кави, все ввімкнув і починаю пакувати замовлення. Все, давайте пакувати замовлення. Елмер мені буде допомагати. І працювати, треба працювати. Так, ну що, перше наше замовлення — це дві півлітрові літрові липи білої і півлітра вітамінної бомби. Вітамінна бомба — це ось така штука. Це суміш меду, квіткового пилку і прополісу. Тепер робимо брендінг коробочки.
Опа! Отака краса. Ну і бажано ще між банками засунути картон, тому що ця пупирка, коли їде, вона теж лопає. Ще треба в додатку нової пошти створити накладну, щоб на пошті в черзі не стояти. Прізвище. Ім'я. Все, одне замовлення готове. Тепер буду пакувати інші, тому що час йде. Так, треба віднести спочатку ці замовлення. Перші 5 замовлень відніс. Треба пакувати далі. У мене дурна звичка є. Коли люди роблять замовлення, я, наприклад, завтра хочу відправити, то в мене такі, як в телефоні, знаєте, телефон запам'ятовую, я постійно пишу там «Добрий день, ваше замовлення прийнято, завтра вранці відправлю». І оце як завжди прийду, якщо там багато замовлень накопичується, то інколи буває, блін, вранці, буває, що і в 5 годині вже ближче до вечора відправляю. Тому так і треба швидше пакувати. Добре, що хоч в мене тут і Нова пошта, і Укрпошта поряд, і ще, до речі, одне замовлення на Укрпошту віднести треба. Так що треба пакувати. Ось зараз вже ось таке замовлення. Пів кіла пилку, пів кіла перги.
Ну що, розгрібся трошки з доставками, майже все повідправляв. Давайте покажу вам, що у нас по асортименту та по цінам, що можна купити в нашому магазині з меду та продуктів бджільництва. Значить, це акація. Є чиста акація 100%, світлі рамки, на окрему медогонку відкачаний 250 гривень. Трошки жовтіша акація 200. Це теж чиста акація, але трошки на такий на маленький тон темніша. Акація з травневими квітами, це можна сказати більше як травневий квітковий мед, 150 пів літра. Чиста гречка вже кристалізувалась 80. Два види різнотрав'я, польове різнотрав'я з соняшником 130, є літрова пластик 200 і луговий 150, він більш такий маслянистий, ніжний. Біла — це липа, ту, яку ми перемішуємо, яка сама популярна серед наших клієнтів. Є трошки звичайної, але в цьому році вже ось ці дві упаковки, які в магазині, це останній медок. Рідка липа вже закінчується. Трошки давайте пройдемось по продуктам бджільництва. Стільниковий мед 4 види, акація, липа, гречка, різнотрав'я 60 гривень 100 грам, різнотрав'я 40 гривень 100 грам. Є шматочки від 150 грамів. Ну, куди без квіткового пилку і перги. 250-100 грам перга, 70 гривень 100 грам квітковий пилочок. Є там в півлітрових баночках, пакети більші, менші, по пів кіло. Це вже кому скільки потрібно. Асорті горішків медом акації залиті, маленька 130. Так, де тут той зум? 130, пів літра 300. Зараз ці дві баночки будуть пакуватися. Ось медові суміші, це 100-350 пів літра, це мед з пергою, 250 сьогодні немає в наявності, це вітамінна бомба, луговий мед, 100 грам квіткового пилку і кулька прополіса на кофемолці перемолотова. Ну і куди ж в бджільництві без настоєчок, настоєчка воскової молі і прополісу 190 гривень 100 мл і підмор 150. Свічки з бджолиного воску, сам віск, такий є порціонний, це як спічечний коробок 45-50 грам 40 гривень і на вагу 750 гривень кілограм.
Пройти і не побачити не можна. Отаке замовлення зараз буду пакувати. Чиста акація, липа, гречка 2 літри. І акація трошки з травневими квітами. Дві баночки горішків. Медом акації залиті, те, що я казав, що буду відправляти. І баночку суперфуда. Ну, такий набір на зиму точно вистачить, мабуть, людям. Так, останнє замовлення на сьогодні. І все. Вже аж втомився. Ну що, ось таке відео у нас вийшло. Робочий день в нашому магазині. Сімейна пасіка Яценка. Ми полюбляємо наш магазин, ми його розвиваємо, намагаємось тримати якість продукції. Так що, хто собі що придивився, в описі до відео буде ссылка, посилання на сайт, на Instagram, на емейл. Коротше, багато там всяких посилань. Переходьте, замовляйте мед та продукти бджільництва. Пасічники, пишіть ваші враження, як вам такий магазинчик, як вам сама ідея. Може, ви самі захотіли собі такий магазин відкрити. А взагалі всім дякую, хто дивився відео, а ще й додивився до кінця. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. До зустрічі!